Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Люстрація дісталася Південної митниці. Звільнення керівника відомства вимагали автомайданівці та представники регіональної люстраційної комісії. На підтримку своїх вимог озброїлися плакатами та БТРом. Контрабанда на мільйони. Попри супротив митників, правоохоронці таки викрили канал постачання товарів народного вжитку до України. Гроші беруть, але до бюджету вони не доходять. В епіцентрі конфлікту опинилася чергова автостоянка. Цього разу нажитися на громаді вирішили власники об'єкту на Вільямса сорок шість А. А зараз про ці та інші події розлого. Черга звільнити крісло дійшла і до керівника Південної митниці. З такою вимогою на Гайдара двадцять один А, де базується управління відомства, прийшли активісти Автомайдану. Про люстрацію в дії та аргументи її ініціаторів далі у сюжеті Катерини Чабан.
Біля будівлі Південної митниці з самого ранку стоїть Б Т Р та вишукувалися автомайданівці. У них одна мета – люструвати начальника. Кажуть, до Одеси, яка є припортовим містом, контрабанда потрапляє у великих обсягах. По-перше, це незаконно, а по-друге, місто втрачає кошти, адже офіційного розмитнення іноземні вантажі не проходять. Та головного митника на робочому місці не виявилося. Серед учасників пікету велика кількість бізнесменів. Вони заявляють про вимагання хабарів з боку працівників митниці та проблеми з розмитненням вантажів. Про якнайшвидшу люстрацію красномовно свідчили і плакати.
І блукаю я там до півночі.
Экономическое удушение Одессы – это экономическая война с Одессой. Таможня – это один из механизмов наполнения бюджета. Один из механизмов сделать так, чтобы наши коридоры транспортные, наши семь портов заработали. Когда они заработают, сюда придет и придут и инвестиции, и пойдут грузы, появятся рабочие места.
На законності люстрації наголосив і Костянтин Цховребашвілі, член люстраційної комісії Одеської області. Він заявив, що начальник Південної митниці має бути звільненим за законом про люстрацію, адже обіймав керівні посади в митних структурах під час правління Віктора Януковича.
Іванов Сергій Владимирович, відповідно до статті закону два, три закону України про очищення влади від шістнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року, Люстраційна комісія Одеської області вимагає негайно звільнити, звільнити займану посаду, оскільки відповідно до критеріїв здійснення е, очищення влади, що встановлені вище вказаним законом, ви підлягаєте люстрації без права займати відповідну посаду на протязі десяти років.
Як заявили представники автомайдану, вони тверді у своїх переконаннях, тож і надалі вимагатимуть відставки керівника Південної митниці. Кажуть, підстав для таких дій достатньо. Лише нещодавно правоохоронці розкрили ланцюжок багатомільйонної контрабанди, яку кришували співробітники митниці. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Те, що митники справді не чисті на руку і за хабарі пропускають контрабанду, неодноразово доводили спецоперації. Одну з них, про яку вже заявляли учасники мітингу під управлінням Південної митниці, провели днями. Тільки в одній із перевірених вантажівок правоохоронці виявили незадекларованого краму вартістю понад п'яти мільйонів гривень. Транспортний засіб словацької реєстрації якраз виходив з митної зони на українських державних номерних знаках. Але за облікованими базами ДАІ ці номери були закріплені за іншим легковим авто.
При выезде с таможенного поста был задержан автомобиль регистрации Словакии с незаконно установленными украинскими номерами, в котором находились товары народного потребления, кожа, кожаные изделия, лекарственные препараты, автомобильные запчасти, не задекларированные при пересечении государственной границы.
Додам, що спецоперація не відразу пішла за планом. У міліції, кажуть, попросили у митників надати документи і пояснення, але їм відмовили. Тож довелося залучати прокуратуру та прикордонників, щоб таки оглянути вантажівку. У даний час встановлюються працівники митної служби та інші особи, які причетні до цього злочину. Також виявлені ще понад два десятки автомобілів, які чекали своєї черги на виїзд з митного посту за аналогічною схемою по вказаному контрабандному каналу. В Одесі розгоряється конфлікт навколо автостоянки, що на Вільямса сорок шість А. За цей об'єкт відповідає ка пе «Одес Транспарксервіс». Фактично, з дві тисячі четвертого року стоянка належить місту, тож і бюджет має отримувати податок з ес пе де. Але реальний стан справ інший. Подробиці у наступному сюжеті.
Від автостоянки на Вільямса сорок шість А жодної копійки міська казна не отримала. До того ж тут спекулюють паркувальними місцями, а на додаток ще й практикують неофіційне працевлаштування.
Здесь э, платится непонятно за что, непонятно кому, без точного указания адреса. То есть у данного господина четыре таких стоянки, на все четыре есть предписание, все четыре он игнорирует. Мы имеем по факту продажу несуществующих э, стояночных мест э, без какой-либо уплаты каких-либо налогов. Мы имели восемь человек, которые не, официально не трудоустроены, получали восемьсот гривен. Э, Тоже никто за них налоги никуда не платит, соответственно, Это все тоже не является законным.
Щоб розставити всі крапки над «і», на автостоянку завітали представники комунального підприємства «Одеса Транспарксервіс». Але там на них вже очікувала купка так званих мітингарів. Очевидно, сумнозвісний співвласник, прикриваючись нібито представниками громадськості, правим сектором та самообороною, вирішив саме так розрулювати справу. Але офіційно вище вказані організації причетність до цих подій спростовують. Помітивши нашу знімальну групу, пікетувальники почали агресивно себе поводити та намагалися перешкоджати зйомці.
Сейчас мы зададим вопрос, это пресса.
Не надо, не надо, не надо, не надо.
Это пресса, пресса имеет право.
Так а почему?
Кричите, мы не глухие. Мы не глухие.
А почему однобоко?
Не кричите, не кричите, мы не глухие.
А что это? Это, это...
Вы хотите, чтобы не вот это потом против вас сделали это?
Стоп, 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 стоп.
Сейчас вам все объяснят, тише.
Что против вас?
Сейчас все вам расскажут. Не кричите.
По-моему, мы становимся эпицентром событий.
Кипиш не нужен, он сейчас все объяснят.
Это пресса. Пресса имеет право.
Розмовляти з журналістами відмовилися навідріз, навіть поза межами автостоянки. Тому висновок напрошується один – її керівництву все-таки є що приховувати. І це не лише гроші, які не потрапляють до бюджету.
Говорит, что я все равно всем за все заплачу, все равно я всех выбью, у вас все отниму, мне плевать на город, мне плевать на всех, мне дал Таировский сельский совет разрешение на землю. И самый основной вопрос, куда деваются деньги, так называемые членские взносы. На него никто тоже ответить не считает нужным, не считает возможным. То есть получается, что по факту он эти деньги кладет себе в карман.
В Одесі нарешті почали наводити лад з парковками і відрахуваннями до бюджету згідно чинного законодавства. Та очевидно, що такі дії до вподоби не усім. Приклад тому – автостоянка на Вільямса сорок шість А. В даній ситуації залишається лише сподіватися на законне вирішення питання або ж розсудливість самого співвласника стоянки. Можливо, він зрозуміє, що на першому місці мають бути інтереси громади, а не власне збагачення. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Чим міжнародні ринки можуть привабити українських виробників і яких зусиль мають докласти вітчизняні компанії, аби підтягнутися до міжнародних стандартів? Відповідь на ці питання у ракурсі відкриття зони вільної торгівлі шукали учасники бізнес-форуму в Одесі.
В Одессе прошел бизнес-форум Doing Best Business. В связи с подписанием соглашения с Европейским Союзом и открытием зоны свободной торговли, организаторы бизнес-форума постарались направить и показать украинским производителям и предпринимателям всю привлекательность выхода на международные рынки.
Мы предоставим сегодня ту удочку нашим предпринимателям, с помощью которой они смогут подумать о выходе на международные рынки, расширить свой бизнес, произвести инвестиции и развиваться в этом направлении.
На форуме присутствовали представители белорусского, болгарского и немецкого генеральных консульств, которые рассказывали о возможности выхода на рынок их государств. Прозвучали также и конкретные рекомендации от руководителей компаний, которые успешно вышли на европейский рынок.
Это первый шаг на просторы и развитие на международный рынок.
Надеемся, это не последний и только отправная точка к дальнейшим начинаниям наших предпринимателей, нашего бизнеса. Конкретных препятствий для выхода на международные рынки практически не существует. Что сегодня это сделать, во-первых, не тяжело, во-вторых, это сделать недорого, а в-третьих, это очень перспективный рынок, который поможет развиться и ихнему бизнесу, и нашему производителю, и вообще торговой марке, как Украина, будет знать не только наше государство, а будет знать и Европа, и международные организации.
Поддержал и выступил генеральным информационным партнером данного бизнес-форума телеканал «Здоровье». Генеральный директор Александр Козырь надеется на то, что мы наконец-то сделали свой правильный выбор, что у нашей страны единственный возможный путь развития – это путь присоединения к Европейскому Союзу.
Сегодня приведена к присяге новая Верховная Рада. И сегодня впервые мы избрали действительно конституционное проевропейское большинство в Верховной Раде. Кроме того, совершенно не видно явно внешних разногласий с нашим президентом у Верховной Рады. И все это вызывает большие надежды на то, что мы действительно придем в Европу. Самое главное, впервые, сначала мы должны остановить военные действия, чтобы был мир в нашей стране. И после этого, я очень надеюсь, наша новая Верховная Рада вместе с президентом займутся действиями, которые приведут к улучшению ситуации внутри страны. И в первую очередь должно касаться малого и среднего бизнеса. Я думаю, что в самом скором времени и благодаря таким форумам, как сегодня, при нашей информационной поддержке, безусловно, мы почувствуем, что малый и средний бизнес задышал легче не только в Одессе, но и во всей Украине.
Руководители успешных компаний на форуме раскрывали секреты того, какими же были их действия, для того, чтобы их дело развивалось и зашагало не только на территории Украины, но и вышло на международные рынки.
Ключевое отличие своей компании я вижу в том, что мы постоянно-постоянно затачиваем пилу. Приведу пример, что имеется в виду. Стоит мужчина и пилит дерево. И пилит долго, нудно, усердно, а оно никак не пилится. Ну, пила тупая. Подходит к нему другой, говорит: мужик, что ты делаешь? Говорит, у тебя ж пила тупая, заточи пилу. Говорит, ты знаешь, нет времени точить пилу, нужно пилить. Мы всегда находим время самообразовываться, меняться, вводить новые стандарты. Системность, обучение – это то, что позволяет нашей компании постоянно меняться.
Организаторы и участники данного мероприятия уверены в том, что нашему бизнесу давно пора самообразовываться и подтягиваться до международных стандартов. Потому как без всякого сомнения можно утверждать, что все предпосылки для создания торговых отношений у нас есть. И самое главное, рынок уже открыт.
Друкованим виданням зелене світло дала Укрпошта. В одеському філіалі організували ярмарок передплати. Читачі мали нагоду не лише підписатися на цікаві журнали та газети, але й поспілкуватися з представниками редакції.
Загалом на ярмарку було представлено близько десяти рейтингових регіональних видань. При бажанні кожен міг отримати консультацію фахівця і обрати оптимальний варіант підписки. Враховувалися і побажання одеситів щодо інформаційного наповнення друкованих ЗМІ.
Почта должна стать тем мостом, который соединит потенциальных подписчиков и клиентов редакции издательства. Мы представляем площадку, на которой э, лично вживую могут пообщаться э, подписчики с издателями, с журналистами, прийти познакомиться с той продукцией, которая представлена, подержать в руках ту газету или журнал, который они могут подписать.
Ярмарок – це своєрідний спосіб залучити якомога більше передплатників. А для Укрпошти це ще й можливість привернути увагу до свого підприємства. У період інтернету пошта здебільшого асоціюється з доставкою пенсій та листів, але насправді левова частка роботи листонож припадає на поширення періодичних видань. День передплатника у новому форматі проводиться в Одесі вперше, але не востаннє.
Мы хотим это превратить в регулярную ярмарку для того, чтобы могли встречаться потенциальные клиенты и поставщики тех услуг, которых ждут граждане. На сегодня это, я считаю, очень важно, потому что институт подписки, он обеспечивает э, тираж, который уже заранее будет оплачен, и издательства понимают, что э, их продукция уже, в принципе, будет выкуплена.
На завершення ярмарку усі передплатники мають нагоду випробувати вдачу в різноманітних акціях. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Такою була інформаційна картина останнього робочого дня осені. Залишайтеся на нашому каналі. А якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Ми з вами побачимось в ефірі вже взимку. Бережіть себе та своїх рідних і змістовних вам вихідних. На все добре!